Наталя Забіла ведмедикова хатка. Пухнастий та білесенький засипав все сніжок. Біжить малеча весело в засніжений садок. З лопатами, санчатами працює дітвора. Збудуєм сніга хатку ми посеред двора. Качають сніг, втрамбовують робота аж кипить. Ось хатка вже й збудована. А хто в ній буде жить? Малесенькими ніжками, вгрузаючи в сніжку, іде, бреде доріжкою ясюня по садку. А на руках у ясочки найкраща із цяцьок. Ведмедик волохатенький, закутаний в платок. Диви, який будиночок, як чисто й гарно тут! В таких хатках на півночі і люди теж живуть. На півночі ведмеді є в печерах із крижин, з тюленями кумедними вітаються моржі. Як гарно тут, ведмедику, у хатці сніговій, залазь мерщій всередину, сиди собі й радій. В хатиночці білесенькій сидить малий ведмідь. Малеча радо й весело навколо гомонить. Набігались, награлися, ну, годі вже гулять. Прийшла додому ясочка. Лягає яся спать і раптом вплач. Ой, Лишенько, ну що ж робить тепер? Забула в хатці мишку я, і, мабуть, він замерз. Не плач, не бійся, ясочко, у хутрі мишка твій. Нічого з ним не трапиться, в хатинці сніговій, синіє ніч доріжкою з віконних оболон. Дрімає Яся в ліжкові і сниться ясі сон. Ідуть моржі з тюленями по синьому льоду, з північними оленями ведмеді білі йдуть, несуть дарунки й ласощі, ведмедику вони. Ой, сняться, сняться ясочці, такі солодкі сни. В синіє ніч морозяна з віконних оболон, нічим не потривожена в кімнаті тиша й сон. Уранці встане ясочка та й вибіжить на сніг. А може, мишка ласощів для мене приберіг.